Мої вітання! З вами Himagro M. Продовжуємо нашу роботу в полях. Сьогодні маємо 5 березня. Дочекались ми справжню календарну весну. На дворі чудова сонячна погода для того, щоб розпочинати вже якісь польові роботи. Я виїхав на поле озимого ріпаку в Київську область для того, щоб подивитися, який на сьогоднішній день він має стан. Останній моніторинг я тут проводив перед пониженими температурами, що у нас нещодавно були. Після того моніторингу отримав багато коментарів, чи витримає наш ріпак такі температури, як мінус 10-15 і більше, без снігового покриву. Зараз ми подивимось, який він має на сьогоднішній день вигляд. Відразу помітно, що ріпак отримав досить великий стрес. Ці пониження температур негативно вплинули на нього. Має не такий зелено насичений колір, як він мав на тому моніторингу, який я проводив перед цими пониженнями температур. Але в загальному наш ріпачок вижив і на сьогоднішній день продовжує відновлювати свою вегетацію. Хоч йому це важко, але я думаю, що все буде гаразд. Да, великі листочки у нас підмерзли, але серединка, розетка в нас жива. Це що стосується тих рослинок, які мали 9-12 листочків. Якщо ми порівняємо менші рослинки, які мали, як я й говорив, 3-5 листочка, вони трошки в гіршому стані. Є, що і вимерзли повністю. Ця ще тримається, все наступна. Ну, я думаю, з неї вже нічого не буде, тому що навіть сам корінець, він вже є досить м'яким. Він чорніє і я думаю, вже все. Але, на щастя, такого ріпаку у нас не дуже багато. Тому будемо все-таки на нього надіятися, що він відновиться і матиме дуже хороший стан. Ось такий у нас стан на сьогоднішній день ріпаку. Він живий, надія на нього є. Вже підживили, внесли КАС і плануємо перші обробітки. В першу чергу це будемо закривати питання по шкідниках. У нас сьогодні температури плюс 10 і більше градусів, а при таких температурах, навіть менших, вже перший шкідник, такий як прихованохоботник, активно себе проявляє. На вихідних планується взагалі плюс 14-15, тому будемо вносити інсектицид, препарат Фараон, який має дві діючих речовини – хлорпірифос, лямбда-цигалотрин. Також будемо вносити і фунгіциди. Будемо поєднувати два препарати, які мають діючі речовини: флутріафол, це фітолікар, та карбендазим. Препарат Доктор Кроп. Будемо застосовувати по 0,5 літра кожного на гектар. Також планується внесення бору. Використаємо препарат Акселератор Гідро в нормі 1 літр на гектар. І на перше внесення це поки що все. Будемо бачити, яка ситуація буде далі, як він відновиться, і тоді будемо щось планувати. По гербіцидному захисту у нас все дуже добре. По весні ми поки не плануємо нічого, так як по осені чудово закрили питання по дводольних рослинкам. Використали препарат Цукрон Профі, який має діючі речовини клопіраліт, піклорам. В першу чергу ми забрали падалицю, щоб не конкурувала за вологу та поживні речовини. Ну і забрали ті дводольні рослинки, які в нас були на полі. Проти злаках ми не працювали, так як потреби не було в нас. Якщо вона виникне навесні, хоча я сумніваюся, але якщо вона й буде, то ми попрацюємо препаратом Луазит в невеликій нормі, десь 1 літр на гектар, який чудово впорається всіма видами злаків, і буде в нас все дуже-дуже добре. Головне, щоб на сьогоднішній день наш ріпак якнайшвидше відновився. Якщо оцінювати в загальному, то такі пониження температури, як мінус 15 у нас були 7-10 днів без снігового покриву, дійсно могли вплинути на стан нашої озимини. Це особливо під ризик попадали ті рослинки, які пізно висіяні були або пізно сходили, мали там 3-5 листочків без розетки, якщо конкретно ми зараз говоримо про ріпак, тоненьку кореневу шийку, або навпаки, ріпак, який був перерослий, де неякісно провели рістрегуляцію або взагалі її не проводили. Також ріпак міг попасти в зону вимерзання. На цьому полі ріпак висівався досить непогані терміни, але були дуже пізні сходи. Ріпак сам відсотків 70 мав задовільний стан, 9-12 листочків, хороша розетка. Шийка в нас коренева була в районі 8-10 мм, тобто це досить непоганий стан, щоб витримати такі морози. Але процентів 30 цього поля ріпачок був дійсно маленький, там в районі 3-5 листочків, який міг не витримати даний мороз.
Himagro M. Земля цінує розум.